Пам! Привіт, друже, ти на каналі nikorhard. Ти прийшов за великими ногами або ж за секретом, як їх зробити. Нічого нового я тобі не розкажу. Я ж пожартував. Або ж ні. Але залишайся зі мною, і буде далі цікаво. Ти хочеш виглядати нарешті більш масивніше. Тебе є широкі плечі, велика грудна клітина, якою ти просто розхитаєш всіх в автобусі. Але маленькі ніжки, да, от ти виходиш на пляж, ходиш там, не знаю, біля басейну. Тебе все велике, дуже великий торс, класна геометрична прогресія, оця треугольничок наверх.
От нахіба тобі великі ноги? От ти вже прийшов сюди, ти вже додивився 30 секунд мого вступного відео, побачив мої ляшки, які я знімав вдома. І ми переходимо плавно до штанги. Давай, посовуйся до мене ближче. Перша причина, чого ти це взагалі не зможеш зробити, і чого ти не накачаєш великі нормальні ноги, або хоча б просто ноги, які будуть не стидно показати на пляжі або в тому ж самому басейні, із-за того, що ти пропускаєш день ніг або його зовсім не робиш. Твоє каное, твоя велодоріжка не про ноги зовсім, спасибо. Не про ноги зовсім. Ага. Коротше, велодоріжка твоя і каное взагалі не про ноги. Велосипед теж туди же в сраку закинь. Воно зужує твої ножки, воно робить їх худішими, понімаєш? Мишці, волокна працюють на витривалість. Нам же ж треба присідання. А лучше кожен божий раз, коли ти приходиш в зал, тобі треба присідати з цією подружкою. Чого присідати з цією подружкою? Бо то, що коли ти присідаєш повністю зі штангою, вона прокачує твої мишці кора, понімаєш, все тіло, твою стабілізацію і тому подобне. І саме головне, поправив техніку. Маєш якогось друга олімпійця, окей, це буде безплатно, но лучше вже зайнятися це з тренером, щоб він тобі поставив правильну форму присідання. Взуття. Твої галоші бігові взагалі сюди не підходять, тому що мають дуже м'яку поверхню, і якщо тебе немає штангеток, це кросівок, диви сюди, сюди, іди. Ні, зніми кросівки. От, якщо тебе немає кросівок таких класних, прекрасних, з такою пластмасовою твердою поверхнею, тоді, братан, лучше вже присідати просто босим. Нічого собі, мене такі націоналістичні носки. От ти вже поставив техніку, да, або ти вже знаєш, як правильно присідати. Є два варіанти присіда. Важкоатлетичний, як його називають, це варіант, коли ти присідаєш прям жопою в підлогу, і звичайний присід, коли тебе ляшка, стегно під кутом 90 градусів. Зазвичай, навіть коли собі ставлять техніку, підставляють щось під жопу, і коли присідають зі штангою, впираються і встають, щоб розуміти, коли тебе стегно впало в 90 градусів. В нашому випадку ми будемо присідати жопою в пол. Чого в жопою в пол? Бо це класно і прекрасно, це, так би мовити, розвиває твої м'язи. Не кожен може спочатку присісти жопою в пол, тим паче босим або з неправильним взуттям. Тебе буде перекидати наперед, назад, ти будеш ловити вагу на носочках, на п'ятках.
Ще одна шляпа. Ця пластинка, ну це може взагалі бути що завгодно в залі. В моєму случае це резиночка невелика, десь сантиметрова півтора. Для чого вона потрібна? Якщо ви в своєму галімому взутті не можете присісти і тримати спину рівно, і ви вже не можете присісти, тоді ви використовуєте цю подкладочку і присідаєте удобніше. Для тих, кого не вистачає розтяжки, стабілізації, або хто ще не купив собі нормальне взуття.
Почему? Не хочу.
Що полезна штука, це може бути не саме резиночка, а може бути різна штука, може бути отака резинка. Тоже йде, допустим, для більшої, покажу так, для більшої розтяжки, тобто 2-3 см може бути. Та блін, люба шляпа, та доску найдіть ДСП, фанеру, підкладіть під ноги, головне, щоб ну, нічого в жопу не торчало.